Усім привіт! Сьогодні понеділок і я розпочинаю свій beauty експеримент. Я впевнена, що майже кожен з вас знайомий з цим стаканчиком, але сьогодні буде дещо інше. Отже, переходимо до суті експеримента. В мене є сім досить бюджетних масок для обличчя і лотерейка, яку ми будемо кожного дня доставати. Для того, щоб у нас все було чесно, я рандомно вибираю, яка маска в нас буде перша. Ось ми її дістали. Мені вже трохи самій страшно, але тут у нас циферка три. Знаходимо маску під номером три. Я намагалась їх досить гарно запакувати для того, щоб взагалі нічого не було видно. Але зараз ми її дістанемо. Ті, хто регулярно дивляться мої відео у TikTok, зараз мене зрозуміють, тому що я вже два рази намагалась зробити альгінатну маску. І тут знову вона. На цей раз я обрала маску іншого бренду і сподіваюся, що вона в мене вийде. Тут також написано, що її потрібно розводити у теплій воді, хоча минулого разу, коли ми так робили, вона просто зібралася в якийсь комочок і не хотіла навіть розмащуватися. Спробуємо з холодною водою. Фу, вона так воняє. Спеціально для цієї маски в мене є підготовлена паличка-мішалочка і водичка. До речі, більше, ніж потрібно. Тепер нам потрібно більшу половину водички залити у цю маску. Фу. І все ретельно-ретельно перемішуємо і досить швидко. Ви уявляєте, цього разу в мене вийшло майже без оцих грудочок. Тепер починаємо це все наносити. До речі, альгінатні маски потрібно наносити товстим шаром і чекати, поки вони повністю не застигнуть. А ще це краще за все робити у лежачому положенні, тому що маска може стягувати обличчя вниз, і тоді ліфтинг-ефект буде мати зворотній просто напрямок. Ще одна моя порада для вас. Не одягайте якісь нормальні, адекватні речі, які вам шкода, для цієї маски, тому що ви будете усі повністю в ній. Щоб ви розуміли, через те, що вона капає, просто подивіться на мою сукню зараз. А ще її потрібно нанести на очі і на рот. Це жесть. Мабуть, піду я це зроблю все-таки лежачи. Крім того, що я взагалі вся в цій масці, і в мене вся кімната в цій масці, вона якимось чином мені затекла в очі, хоча я їх закрила. З горем навпіл я все-таки дійшла до ванної кімнати і промила свої очі, але хочу вам сказати, будьте обережні з цією маскою і не наносьте на область навколо очей. Хоча взагалі альгінатні маски так наносяться, але все-таки це не професійний догляд. І щодо області навколо губ. Я також її нанесла, і воно мені все позатікало в рот. Чесно, маска не дуже смачна. В області лобу вона вже застигла, але там було написано очікувати п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому ми ще трішечки почекаємо. До речі, забула розказати про один нюанс. Я поки лежала, мені ця маска затекла ось тут от в вухо. Я її начебто витерла, але я сподіваюся, що вона мені всередину не потрапила.
Все, вона вже висохла, і я нарешті буду її знімати. Взагалі, знімати її досить приємно, але не в тих місцях, де в мене було волосся. Знаєте що, минулого разу, коли я перевіряла ту маску, вона знімалася набагато легше і одним пластом. Отже, я вже змила залишки цієї маски, і що я хочу вам сказати. Шкіра обличчя дійсно стала більш зволожена і гладенька, але те, стільки я з неї намучилася, це просто якийсь жах. І тут у мене є два варіанти. Або всі альгінатні маски для домашнього використання, вони просто якісь жахливі, або я їх неправильно готую, хоча я робила все і як в інструкції, як мені радили у TikTok, але все одно виходить якась нісенітниця. Або другий варіант, просто альгінатні маски – це не моя стихія. <laughs> Якщо знаєте якісь нормальні альгінатні маски, які можна легко придбати, напишіть про це у коментарях.